В інформаційному полі, попри четвертий рік повномасштабного вторгнення і важкої ситуації на фронті, сенсація за сенсацією. Д Б Р оприлюднило неймовірну інформацію. Порошенку у валізах привезли тридцять вісім мільйонів євро для підкупу виборців. Ні, не на майбутніх виборах, а на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ще до цього начебто Порошенко виправдовував російських окупантів, ще раніше про Севморзавод, який начебто став предметом договорняків з Росією.
Кожен із цих випадків спростувати досить швидко.
У соцмережах знову згадують Липецьку фабрику, бізнес-партнера Медведчука, невироблену зброю і невиграну війну, коли треба було просто перестать стрілять. Навіть кількість волонтерської допомоги від фонду Порошенка розкритикували.
Він привозить чотири сраних колеса на КАМАЗ.
Тож чому начебто збитий льотчик знову в епіцентрі чорного піару? Давайте розбиратись. восьмого лютого британське видання The Sunday Times опублікувало статтю, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році у виборчий штаб Зеленського був інфільтрований агент Еф Ес Бе, а також виборча кампанія Зеленського, ймовірно, фінансувалась російськими грошима. Що робить влада у відповідь на такий шокуючий матеріал? Оголошує недовіру президенту? Готує імпічмент? Ні, агресивно намагається перекласти провину на Петра Порошенка. Однак цього разу з безпрецедентним цинізмом відкрито використані заготовки російського Еф Ес Бе.
Почали розганяти через телеграм-канали, близькі до Офісу президента, що начебто в слідства є відео, яке є беззаперечним доказом корупції Петра Порошенка, що він отримав гроші з Росії на вибори.
Де Бе Ер отримало оперативну зйомку, де охоронник Порошенка нібито присутній під час завантаження на борт валіз готівки, яку, звичайно ж, літак перевозить начебто з Москви до Києва. Відеозаписи передано з Росії.
Є відеоролик, який знімається у спецзоні російського аеропорту Шереметьєво.
На такому режимному об'єкті її могло проводити тільки Еф Ес Бе.
вісімнадцятого лютого цього року слідчий Державного бюро розслідувань Олег Байжанов оглянув флешку, яку він, яку він отримав від пана Тараса Козака, відомої людини, яка була партнером Віктора Медведчука, яка була разом з ним позбавлена українського громадянства.
Знову влада посилається на матеріали державних зрадників, які мали б бути засуджені, а не просто обмінені без вироку українського суду. Джерело інформації сумнівне, отже викликає ряд логічних запитань. На відеозапису, який слідчий начебто отримав вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, начебто показано, як двадцять дев'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року хтось вилітає з московського аеропорту Шереметьєво, сідає в Мінську з якимись чемоданами, в яких начебто перевозиться тридцять вісім мільйонів євро, І які начебто потім зустрічають в Жулянах співробітники УДО. Відео не дає доказів, що це президентський літак. Та й дуже артистично і відкрито поводять себе люди на відео, демонстративно вантажать валізи у літак, перераховують в ньому гроші і абсолютно не приховують цього.
А ці люди, вони розуміють, що їх знімають, вони це бачать, вони самі знімають, вони знімають кіно. Вони показують у кадру крупно газету «Комсомольська правда» з датою двадцять восьме березня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
І от на це кіношне відео з російською начиткою сьогодні на повному серйозі посилається Д Б Р. Експерти стверджують, що один мільйон доларів важить десять кілограм. Справа буквально абсурдна. Флешка передана ворожими спецслужбами з постановочним відео, знятим Еф Ес Бе на режимному об'єкті, де начебто для Порошенка хтось у валізах перевозив гроші.
Слідчий так і пише, що відео монтовано. Там ще є російські субтитри, які поясняють для тих, кому не до кінця зрозуміло, що відбувається. Відбувається те, відбувається те.
Це був би смішний привід зробити номер в дев'яносто п'ятому кварталі, якби під каток українського правосуддя не потрапив колишній охоронець Порошенка Вадим Чучковський.
Державне бюро розслідувань України абсолютно без сумніву бере оцю постановку як якесь певне джерело.
Відразу скажу, у нас цього відео нема. Воно поки що є лише у слідства, але слідство, і слідство відмовилося демонструвати його в суді, коли Чучковського брали під варту.
Він був заступником керівника охорони президента Юрія Федорова, і начебто саме він перевозив гроші у валізах. Зараз його арештовано. До самого Юрія Федорова Д Б Р прийшло додому з обшуками. Показово, що роблять вони це в своєму звичному стилі, без передбаченої законом санкції суду, тобто вкотре з демонстрацією тотального безпреділу, без жодних спроб дотримання законів України. І від Федорова, і від Чучковського вимагають одне – дати наклепницькі свідчення на Порошенка.
Йому обрано заставу чотириста мільйонів гривень, слідство пропонувало, вимагало п'ятсот.
Ця непідйомна сума означає безальтернативне тримання під вартою. Для чесної людини це жорстокі тортури. Але хіба для зеленої влади це вперше? Генерал Дмитро Марченко, розвідник Роман Червінський, музикант і військовий Андрій Антоненко, дитячий хірург Юлія Кузьменко, волонтерка Яна Дугарь, генерали Артур Горбенко і Юрій Галушкін, полковник Ілля Лапін – це лише наймедійніші жертви репресивної машини Зеленського. А скільки по схожих справах проходить невідомих для громадськості людей?
Я твердо переконаний, що за це доведеться нести відповідальність кожному: слідчому, судді, прокурору, за катування, за тортури, які вони застосовують по відношенню до Українського народу, українських людей.
Але повернемось до справи Порошенка. На Чучковського вказав якийсь прикордонник, який пішов на співпрацю зі слідством. Саме він начебто згадав, що в березні дві тисячі двадцять п'ятого начебто зміг впізнати по низькоякісному скріншоту з еф ес бешного відео чоловіка, якого бачив в Жулянах в ніч напередодні виборів, і тому запам'ятав, бо в день виборів чергував. Цим чоловіком він називає Чучковського.
І це є єдиною, крім цього ФСБшного відео, вказівкою, що слідство може мати до нього якісь питання.
І паралельно згадує, що бачив Чучковського поряд з Порошенком влітку дві тисячі дев'ятнадцятого, яких начебто зустрів після неіснуючого відрядження.
Що це за підхід такий, коли людина, яка нібито перевозить гроші, поводить себе так, що от дивіться, дивіться, я везу гроші, я це документую, я це показую.
Вадим Чучковський справді був охоронцем президента Порошенка, як правда й те, що раніше він працював в охороні Януковича. Це не є компроматом, бо частина охоронців президента працювали ще в охороні президента Ющенка і навіть в охороні президента Кучми. Бо УДО – державний правоохоронний орган спеціального призначення, що підпорядкований президенту України та підконтрольний Верховній Раді. І служать там ті, хто професійно виконує свою роботу. Після Чучковського Печерський райсуд Києва також ув'язнив двох офіцерів УДО із непідйомними заставами.
Уявіть собі, вбивця у нас получає один мільйон застави. Власник еліта-центр, який звинувачують в корупції, сьогодні отримав, тримайтеся за серце, двадцять мільйонів застави. Сумнозвісна керівниця отримує двісті тридцять, а водій отримує по проханню прокурора п'ятсот.
Наступним заручником хочуть зробити генерала Юрія Федорова, який очолював охорону п'ятого президента Петра Порошенка.
Я, як генерал і як командир своїх колишніх підлеглих, прийшов сюди їх підтримати і хочу показати, що я не буду і не збираюсь переховуватись.
Альтернатива ув'язненню – згода обмовити Порошенка, що ляже в основу обвинувачень лідеру опозиції. У зелених пропагандистів криза ідей. То в них Порошенко постійно тікає з України,
Специальный репортаж о подготовке побега президента Украины.
то для нього туди-сюди хтось возить цілі валізи грошей. Як казав би класик.
Це ж було вже.
Виявляється, теперішні звинувачення проти Порошенка є цілковитим копіпейстом звинувачень восьмирічної давності на російському телебаченні. У YouTube і досі можна знайти просякнутий брехнею ролик.
На взлетную полосу выкатывается очередной президентский чартер, доверху набитый миллионами долларов.
Тоді так само говорили про чемодани денег, які Порошенко вивозив літаком, проте з Києва.
Это где-то, они говорят, где-то до пятидесяти миллионов.
Що цікаво, як і у нинішній псевдоісторії авторства Еф Ес Бе, у російському фільмі восьмирічної давнини теж розповідали про співробітника президентської охорони, який нібито возив валізи готівки.
Операцией по доставке груза в аэропорт руководил сотрудник службы личной охраны президента.
Цікаво також і джерело звинувачень. Ще один агент Росії, звинувачений у державній зраді, який більше десяти років переховується у Москві і виступає в пропагандистських шоу, екс-регіонал Володимир Олійник.
Владимиру Олейнику известен точный адрес расчетно-кассового центра финансовой империи Порошенко.
До речі, у дві тисячі десятому році з ним активно співпрацював нинішній пропагандист Банкової Володимир Петров. двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року Олійник став фігурантом санкційного списку Міністерства фінансів США за участь у контрольованій російським урядом діяльності щодо впливу з метою дестабілізації України. Отже, вуха російської спецоперації стирчать з нової справи дуже відверто.
На ньому автівки з номерами ФСБшної серії А М Р.
Співпадає навіть приблизний обсяг грошей до п'ятдесяти мільйонів. Російська пропаганда тоді у дві тисячі сімнадцятому році стверджувала: Порошенко готується налегке покинуть страну.
Надо быть готовым налегке покинуть страну.
Відтоді Петро Порошенко не тільки не покинув страну, а навпаки, інвестував мільярди власних коштів в українську армію. Важливе питання, чому після дві тисячі дев'ятнадцятого року це компрометуюче відео з'явилося тільки зараз? Відволікають від російського сліду в передвиборчій кампанії Зеленського дві тисячі дев'ятнадцятого чи готуються до нової виборчої кампанії, намагаючись знищити головного політичного конкурента. І якби ж це був одиничний випадок, проглядається вже чітка система. Порошенка намагаються знищити вже тривалий час. Особливо активно працювали пропагандисти перед виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року, перед повномасштабним вторгненням, і знову активізувались зараз. В інформаційному просторі постійно намагаються реанімувати старі фейки і подати їх як нові. Наприклад, історія про Севморзавод у Севастополі. Тут натякають на тісну співпрацю Порошенка з Путіним.
Лінивий тільки не пам'ятає чи не хоче пам'ятати, що московити, коли захопили Крим, вони сказали: до тридцять першого грудня перереєстровуйте все в В Росію за умовами Росії. Ніхто нічого не перереєстровував.
І хоча завод був відібраний відразу після захоплення Криму, але фраза «жму руку, обнімаю» стала вже тригером для ненависті проти п'ятого президента. Руйнівна робота пропаганди часом виїдає раціональну частину мозку, залишаючи лише примітивні емоції.
Для Кремля і його агентів дуже важливо розсварити українців між собою, тому що, погодьтеся, образ «жму і обнімаю» досить сильно врізається у свідомість.
Останній фейк – відео з російського телеканалу, де начебто Петро Порошенко виправдовує російських окупантів.
Прямо заявил, Россия не наносит удары по гражданским объектам, о чем постоянно твердит украинская пропаганда.
Зелені блогери підхопили цю побрехеньку і понесли її у маси. Достатньо подивитись повне відео виступу п'ятого президента, щоб зрозуміти, що в його промові йшлось про кардинально протилежні речі.
What is the three phase of the war,
Що таке три фази війни?
of wild scale war?
Не одинадцятирічної, а війни тисячі днів.
Not eleven years war, but war that's one thousand days. First, it was stage of the demolition war.
Першим був етап руйнівної війни. Росія тоді не атакувала госпіталі, об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, тому що вони хотіли залишити їх для себе.
Russia do not attack hospital, object of the critical energy infrastructure, because they want to keep it for themselves. They think that Ukraine will welcome.
Вони думали, що Україна їх вітатиме. І ми називаємо цей період знищенням.
And we call this period demolition.
Одне не викликає сумнівів. Росія починає з розмаху лізти у виборчу кампанію в Україні, яка ще навіть не почалася. Мета – дискредитація найбільш проукраїнського з реальних суперників Зеленського, який може повторно завдати реальної шкоди Москві. Не секрет, що у дві тисячі двадцять другому році перед нападом на Україну у окупантів були підготовлені розстрільні списки антиросійської політичної еліти, де були всі народні депутати Є С та все оточення Петра Порошенка. Сьогоднішні вкиди так званого компромату є спробою віртуального розстрілу опозиції та її лідера Петра Олексійовича Порошенка.
Медійні напади на, на Петра Порошенка говорять про одну річ. В країні тхне виборами, і влада активно до них готується по-своєму. Вона розуміє всі проблеми для себе чесних виборів, бо після того, як закінчаться бойові дії, буде довгий список, який люди пред'являть і Зеленському особисто, і його оточенню. І тому е, вони зараз використовують всі можливості для того, щоб це були вибори без вибору, для того, щоб це були вибори Зеленського.
Звичайно, лише інформаційне знищення політичного конкурента Зеленського не влаштовує. Спроба обмежити діяльність Порошенка у Верховній Раді за лайку в приватній розмові, періодичне перешкоджання дипломатичній роботі політика за кордоном. І найбільший злочин проти Петра Порошенка вчинив Зеленський, коли запровадив проти нього протизаконні санкції.
Вони не тільки неправильно оформлені, абсолютно незаконні, свавільні і антиконституційні по суті.
Буквально скопіпастивши проти опозиційного лідера російські санкції.
Терористична діяльність – це єдина підстава, на якої може бути обґрунтовані санкції проти громадянина України.
Там цікава історія із підміною документа
Текст рішення ер ен бе о було фальсифіковано.
і з пошуком людей, які його підпишуть, бо не всі хотіли.
ес бе у цього не підтвердило. Інші правоохоронні органи цього не підтвердили. І тоді, за нашою інформацією, нагнули Фінмоніторинг України, який не має повноважень як орган ініціювати санкції, але ініціював їх Кабмін.
Та й протизаконним є надання
Інформації Держфінмоніторингу.
про шокуючі зловживання Порошенком, що визнає керівник юридичного департаменту відомства.
Дані узагальнені матеріали дійсно є таємницею фінансового моніторингу.
За кілька днів після цього реанімували вугільну справу. Проти опозиції працює уся державна система, яку під себе підім'яв Зеленський. Важко не погодитись із Порошенком, який висловив занепокоєння, що Зеленський вибудовує диктатуру.
He is a unfortunate leader of the team who moved nation to the dictatorship.
Зеленський – нещасливий лідер команди, яка штовхає націю до диктатури.
На фоні катастрофічної ситуації на фронті, відступу з Курської області,
Все, вийшли з Курщини. Границю таки пройшли.
важких боїв під Покровськом, підписання закону із закупівлі російських реакторів за мільярд доларів, перемовин з Трампом про справедливий мир по-зеленськи, який все більше схожий на зраду, шальмування лідера опозиції виглядають способом відволікти увагу і підготовкою до виборів, а можливо, і до капітуляції. Аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.